Добрий день! Вітаю! Вітаю вас, дітки, і вітаю вас, батьки. Прошу, уважно послухайте, запам'ятайте і завжди прислухайтеся до правил поведінки взимку. Отже, починаємо. Якщо ви, дітки, замерзли на прогулянці, треба швидко йти додому, теплий чай пити, теплі носочки вдівати, теплим ковдрочкою укриватися. Коли ви промочили ноги, треба сказати мамі, що мокрі носочки, що холодно в ніжки. Не можна на прогулянці їсти сніг. Не можна язичком торкатися до металу. Не можна. Не можна гуляти і гратися у сніжки і сильно кидати в голову або в лице. Це погано. Можна легко гратись. Це цікаво і весело. Коли ось такі гірлянди яскраві, блискучі, можна дивитися. Це приємно. А гратися і одягати на себе не можна. Подивіться і запам'ятайте.
Ще правило. Ми знаємо з вами бурульки. Не можна стояти під бурульками, тому що вона може упасти і зробити вам боляче. Запам'ятайте і будьте уважні. Будь ласка. Взимку багато свят і багато усіляких вогневих таких феєрверків, хлопушок. Будьте уважні, прислухайтеся до батьків. Не можна вогнем підпалювати такі предмети. Ось так. Взимку усі ми чекаємо на свято Нового року. Усі хочемо поставити вдома ялинку і гарно її прикрасити. А ви, малята, хочете гратися. І я вас вчу. Гратися можна біля ялинки, а тягнути її або ховатися під ялинку не можна. Подивіться, це небезпечно. Ось так. Взимку багато різних розваг, веселощів. Можна кататись на санчатах, на ковзанах і на лижах. Тому будьте уважні, не можна кататися біля дороги, де машини, не можна кататися, де дерева і ялинки. Треба обминати такі перешкоди. Кататися можна там, де безпечно.
І ще правило. Зараз на вулиці мало снігу, а погода зміниться і буде багато-багато снігу. Тож, дітки, запам'ятайте, не можна ходити, де багато-багато снігу, тому що можна упасти і замерзнути. Слухайтесь своїх батьків. Запам'ятайте ось ці правила. І зима буде для вас веселою, щасливою і грайливою. А я з вами прощаюсь. До побачення!